Пора всім, всім, всім.
Хай.
Коротше, сьогодні у нас обзорчик на Always Ultra день і ніч і на Always Ultra. Це 5 капель, це 6 капель. Позирим, хто краще. Береш. Ти яку береш?
Я беру ось цю.
Я цю. Робимо зразу двоє тест-обзори. Відкривається пачка такої собі. Нормально. Клей.
Нормальний.
Норм. Тут клей бомба. Клей в них всюди одно. Зараз влиємо і вернемо. От оце будемо вливати. В обидві. Тут трошки. Тут трошки. І от тут трошки. Ой. Вибачайте. Перевіряємо. Норм. Тут теж норм. Значить, вони пройшли перевірку.